Сьогоднішній випуск буде стосуватися новин, так чи інакше пов'язаних з авто та дорогою. Що ж, розпочнемо. 2,5 тонни раз, 2,5 тонни 2, 2,5 тонни 3. Є соточка. Так, це про новий BMW M5. Компанія BMW офіційно представила новий M5. Класний та стильний дизайн, агресивно красивий, стильний, продуманий, сучасний, функціональний та в міру агресивний класичний BMW-шний екстер'єр у поєднанні з зручним і затишним інтер'єром у чорно-помаранчевих кольорах та з м'якою підсвіткою. Під капотом у цього звіра знаходиться гібридна силова установка на 727 кінських сил, а електродвигуни та V8 4-літровий агрегат здатен розігнатися до сотні за 3,5 секунди. Максимальна швидкість 250 км за годину. Щоправда, вона є обмежена програмно. Авто може досягнути швидкості в 304 км за годину, правда, за умови придбання пакета M-Driver. Світова прем'єра відбулася минулого місяця, а старт продаж заплановано на листопад цього року. Ціна такого задоволення стартує від 120 тисяч. І не кажіть, що вам не хочеться покататися на такій красуні. Варто згадати, що трохи раніше BMW представила круту та незвичну фішку, а саме технологію зміни кольору кузова авто. Відбуватися такі метаморфози будуть у реальному часі. Найбільш прикольними є варіанти з можливістю нанесення візерунків. Так що кожен BMW-іст зможе проявити свій індивідуалізм, створивши власний унікальний дизайн. Ще однією особливістю є те, що такі малюнки не обов'язково мають бути видимими на полотні постійно. Власник-художник може приховати свій малюнок у будь-який час. Функція зміни кольору поверхні авто також присутня. Цікаво, наскільки масовою у реальному використанні буде така функція. Напишіть у коментах, чи часто б ви змінювали свої твори мистецтва. А за останніми даними, випуск авто з технологією E-Ink заплановано на 2027 рік. Щоправда, ціна поки невідома. Ну що ж, тим цікавіше буде очікування. А стартап VBR Playground представив своє бачення геймінгу. Поціновувачі гонок, скоріше за все, позитивно оцінять їхні старання, оскільки дана розробка є одночасно реально віртуальною розвагою. Система складається з монітора та радіокерованої машинки. Найцікавіше те, що в ролі траси виступає справжня дорога, і виглядає це просто суперово.
Lamborghini вирішили не відставати від BMW і похизувалися своїм витвором автомистецтва, представивши Lamborghini Temerario. Гіперкар є наступником славнозвісного Huracan. Як і представник BMW, авто обладнане V8 4-літровим силовим агрегатом, подвійним турбонаддувом та додатковими електродвигунами. Загальна потужність становить більше 900 коней, а розгін до сотні складає 2,7 секунди. Максимальна швидкість заявлена на рівні 340 км за годину, так що все по-дорослому. Крім того, для меломанів встановили аудіосистему потужністю 750 Вт. Старт-продаж заплановано на 2025 рік. Попередньо стартова ціна складатиме 300 тисяч зелених. Ось такий будильник о 4 годині ранку робить підйом власникам квартир, що межують зі стоянкою роботаксі від Waymo. В мережі завірусилося відео, де роботаксі, приступають від робочого дня, не можуть порозумітися між собою і починають підганяти один одного гучними сигналами клаксона. На відео видно, що автопілот у автівок працює, ну, м'яко кажучи, не зовсім коректно. Автівки створюють затор та сигналять один одному. Ну все прямо як у людей. Власники авто на скарги відреагували і пообіцяли виправити недоліки вже з наступним оновленням. Але відкритим залишається інше питання. А що робити, якщо такий збій трапиться під час роботи? Так же ж і в ДТП можна потрапити. І що тоді? Одне можна сказати напевно: купувати нерухомість потрібно подалі від парковок. Дрифт від ШІ. Хлопаки зі Стенфордського універу розробили штучний інтелект, який пілотує автівку як професійний дрифтер. Крім звичайного дрифту, ШІ-пілот також виконує складні маневри. І спостерігаючи за результатами його роботи, розробку сміло можна запропонувати як альтернативу автопілота будь-якому автовиробнику, оскільки виконання близьке до ідеального. З чотирьох коліс перейдемо до трьох. Carver One – перший транспортний засіб, у якому поєдналися властивості автомобіля та мотоцикла. Автомото з турбодвигуном об'ємом у 660 кубічних сантиметрів і максимальною швидкістю 185 км за годину. У Нідерландах випустили трицикл з незвичайним дизайном, обмеженим тиражем у 250 штук. Наразі випускають електричні версії, які розвивають швидкість до 45 км за годину і мають запас ходу 100 км. Ціна починається від 11 тисяч євро.
Буде несправедливо, якщо у випуск не потрапить двоколісний транспортний засіб. Електробайк BMW CE02X виділяється нестандартним дизайном, наявністю Bluetooth-колонки та парасолькою. Новий BMW CE02 поки є тільки концептом, але автовиробник сподівається, що у майбутньому їхня розробка стане серійною. Електробайк асоціюється як молодіжний. Він отримав білі колеса, нове переднє крило з жовтим декором, інше сидіння та цікавий кольоровий дизайн. Додатковою кілер-фічею нового мотоцикла є потужна Bluetooth-колонка з радіоприймачем, виконана у ретро-стилі. А серцем апарату є двигун потужністю 15 кінських сил, який дозволяє йому за 3 секунди досягнути швидкості 50 км за годину. Батарейка в неповних 2 кВт дозволяє подолати шлях 95 км. Приблизний час зарядки електробайка складає 3,5 години. А у мене на цьому все. Всім пока!